Україна спрямувала свої дії на покращення добробуту громадян, приділяючи особливу увагу вразливим групам 4 жовтня. В управлінні праці і соціального захисту населення приймали делегацію з Франції. Координатор проекту Андрій Третяк з експертами розпочали вивчення роботи соціальних структур Борисполя. Поперек перше тому що це достатньо до Києву в Києві. система ніглонська може бути не характерна для, для всієї України, тому що це достатньо великий мегаполіс. И нам советовали Борис как областной э, город, в котором достаточно э, хорошо развита система социального услуг, и в котором мы можем посмотреть более детально, как, э, как система работает в Украине. Представник французского агентства АДКРИ розповів про мету співпраці. В этом году, в марте месяце, был изменен закон э, по социальным услугам в Украине, который подразумевает более тесное сотрудничество между органами государственной власти и некоммерческим сектором в области развития системы социальных услуг. Нам кажется, что это очень важный момент, потому что во Франции очень много социальных услуг оказывается не госорганами, а именно некоммерческим сектором. И я так понимаю, что Украину заинтересовал во, во французском опыте именно вот этот опыт, Роботи з некомерським сектором, який ми попитаємося помочь українській стороні. Проєкт підтримки розвитку системи соціальних послуг працюватиме в Україні протягом двох років. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, новини телеканал Бориспіль.